Привіт, мої хороші німці. Сьогодні ми з вами, я так бачу, займаємося родом. Це чудово. Рід. Давненько у нас його не було. А знаєте, коли він був? На рівні А два. Дай Бог пам'яті, чи був на Б один плюс. <clears throat> Ні, не було. Відповідно, зараз я завершу цей урок, запакую, закину вам і в групу, і на YouTube, і в нашу групу, і я закину вам уроки, які у нас були по роду. Там величезний був теж е, список ось цих цікавих слів. Зараз побачите, яких хто забувся. Гайда, іменники та артиклі. Genus, рід. Der Baum – дерево, der Sommer – літо і der Winter – зима – це чоловічий рід. Die Maus – мишка, die Sonne – сонце – це Feminin. І das Herz, das Schweinchen – серце і порося – це середній рід. Так. Gebrauch. Давайте йому зробимо іть. Ух ти. Ось такий Situation. Єсть вживання. Єдине у нас, я бачу, правило. Важливу роль у передачі змісту у спілкуванні відіграють іменники. Кожен іменник має фіксований рід. Розрізняємо іменники чоловічого, жіночого та середнього роду. Ви можете побачити стать з артиклем, рід вірніше, der, die або das. Hinweise у нас тут їх три. Давайте подумаємо. подумаємо. Warum подивимось. Чому дерево чоловічого роду, мишка жіночого, а серце середнього? Ми цього не знаємо. Для цього немає правил. Найкраще завжди вивчати іменники разом із артиклем. Але для деяких іменників існують правила. Наприклад, літо, пори року в місяць та дні завжди чоловічого роду. Сонце. Багато іменників із закінченням «е» є жіночого роду. Порося. Усі іменники із закінченням «хен» і «ляйн» середнього роду. Є кілька іменників різного роду залежно від їхнього значення, наприклад, том, книга, der Band, так і das Band, стрічка, смужка тканини. Der Erbe – спадкоємець, особа, яка приймає спадщину, і спадок, спадщина така, як гроші, будинок, der Gehalt – зарплата, зміст, частка, і das Gehalt – заробітня плата, це те, що нам виплачують на руки. Der Leiter – бос, і der Leiter – драбина на великі сходи, наприклад, для домашнього господарства. Der See – хлопець – це озеро, пишуть нам внутрішня вода, і die See – море. Так, мої хороші, оцей der Gehalt. Якщо Gehalt означає Inhalt і Anteil, зміст, частка, він буде der. А якщо Gehalt означає заробітну плату, то буде das.
Ну, бачите, ситуація. <clears throat> Давайте подивимося маскулін. Перше, тут їх ого-го. Чоловіки та професії. Професії. Der Mann, der Koch. Чоловік-кухар. Zeit, час, дні, місяці, пори року. Вівторок, березень, літо чоловічого. Багато іменників стосовно погоди. Гроза, der Sturm, der Schnee, сніг, <clears throat> алкогольні напої, вино, горілка, але das Bier, пиво. Усі іменники, які закінчуються на анд і ант. Докторант і практикант. Усі іменники на ент. Студент. Усі іменники на ет. Планета, але пакет, das Paket. Усі іменники на е, у, р, інженер. Усі іменники на ізмус, капіталізм. Усі іменники із закінченням ест, піаніст. Іменники на ор, мотор. Усі прилади та багато іменників із закінченням на е, комп'ютер, але номер, вікно. І багато іменників, які походять від дієслів і не мають закінчень. Візит від відвідувати, звичай чи потреба від потребувати. Це Brauch, це потреба. Так. Угу. Feminine – жіночий рід. Жінки та професії. Жінка, die Krankenschwester, медсестра. Усі іменники із закінченням е і, ма, die Zauberei, магія. Alle Nomen, усі іменники із закінченням heit, безпека, die Sicherheit. Усі іменники на keit, die Sauberkeit, чистота. Усі іменники на ін, бос, левиця. Усі іменники на іон, революція. Усі іменники із закінченням schaft, дружба. Імен, усі іменники із закінченням на tat, реальність. Усі іменники із закінченням ung, рахунок. Усі іменники із закінченням ор, природа. І багато іменників на іе, симпатія, але геній, das Genie. Багато іменників на е, сонечко, подорож, але сир, der Käse, das Gemälde, картина. І багато іменників, які походять від дієслів та мають закінчення т. Подорож, die Fahrt, від fahren, їздити, die Sicht, вид, від sehen, дивитися. Так.
Ну, бачите, там уже Übungen підійшли знизу, значить вже кінець. Neutral, середній рід. Усі іменники із закінченням hen, das Mädchen, дівчинка. Усі іменники на lein, das Männlein, маленька людина. Багато іменників на ma, das Klima, клімат, але die Firma. Усі іменники на um, музей. Багато іменників на ment, інструмент, але der Moment. Іменники з інфінітиву дієслів, das Essen, їжа. Прикметники як іменники, злий, прекрасний, так? Получається зло і краса. І багато міжнародних слів: машина, телефон, хобі і готель. Все, мої хороші. Übungen додому вам, ось, будь ласка, артиклі розсортуйте, достаньте їм артиклі, доставте. Ось послухачка перевірочна у нас є в групі це все діло. Так. Це ще таке теж артиклі. А це вже все. Це композита. Це наступна тема. Чому вона якось зсередини? Ну, хто як хоче, так і робить. Yes? Все, мої хороші, не забувайте, що пам'ятайте, що у нас є курс А один інтеграційний, який ви можете купити, зайти в чат і проходити уроки спокійно з нового життя, з першого грудня, з першого січня, як ви плануєте. Чітка база, вивірена база класна. А два у нас є, Б один і скоро у нас вже буде Б два. Це не просто так, Б два там кусок. Саме хороші, я вас чекаю. Поставте питання в групі, я або люди дадуть відповідь. До зустрічі, мої хороші.